Так, ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому леопардовому супер-мега нагибучому бою. Так можна казати? Можна, звичайно. А в нас тут взвод Т-100ЛТ та Leopard 1. Зараз ми будемо бачити, що вони будуть витворяти. Граємо з 10 рівнями і лише з десятками. Проти нас, якщо дивитися на вухо команди, то тільки один гриль має просто якийсь скажений набір цифр, 332 рейтингу. Якось так. Все, дивимося, як грає наш Леопард, він стоїть в кущах. Т-100ЛТ пробує йому висвітити кого-небудь і є, попадається в цю пастку AMX 13105. І ми встигаємо його навіть забрати. Фантастика. Фантастика, чудова реалізація. Леопард найкращий снайпер цієї гри. Ми знаємо це, і він буде, напевно, таким завжди. Ой, що ж це таке? Бабаху виштовхали там чи як? Чи вона сама так перекатувалася? Ну, що вже трапилось, то вже трапилося. Поїхала бабаха собі далі гуляти про... Так, ну що, ну наш Т-100ЛТ тут нам зараз, напевно, вже нікого не підсвітить, тому що, ну, зрозуміло, що коли наші ЛТшки піджимаються, то вороги не будуть ставати в кущі. Якось так воно і зараз і є. А на правому фланзі у нас великі проблеми, у нас там один ВЗ-55 просить допомоги, просить хоча б хто-небудь приїдьте, мені допоможіть. А наш головний герой накидав всього 1000, тому він пробує ще поснайперити і почекати свого щастя. Можливо, когось з червоних максимально розлютять ось ці два невігласа на ЛТшках, і вони просто вкатять і захочуть їх знищити. Що це він? Пробував зламати гармату щойно Мантікорі? Чи в нього є підозра, що просто біля Мантікори хтось стоїть? Можливо, і так. Але тоді б він світився від рентгену. Добре, Т-110Е5 у нас чомусь тут знизу катає, він їде позабирати цих ЛТшок. І вже практично забрав повністю нашого Т-100ЛТ. Зараз Мантікора, певно, його підбере, так чи ні? Наш головний герой намагався тут допомогти, зробив навіть останній постріл. Постріл віри. Але нічого не вийшло. Ось і все. Ось і все, друзі. Обидві наші ЛТ поїхали вже в ангар. Бачат в кущах в засвіті, друже. Ми його бачимо. 561 одиниця шкоди пролетіла щойно з фугаса, і це фантастично. Ну що, буде намагатися, напевно, зараз ще фугаса закинути в гриля?
Ой, бідолашка. Т-110Е5. А що це з ним таке? Як це він нас не пробив? Це щось неймовірне. Ну, в гриля таких проблем, звичайно, немає. На 731 гарненько нам закинув. І отримав за це від арти. Що, перший пробний? Перший пробний фугас в Мантікору пішло вмимо. Мантікора от уже переїхала, друже. Вона чекає тебе трішечки далі. Ну що, у нас тут уже на іншому фланзі, я казав, що ВЗ-55 в небезпеці, але бачу, що в нього там все добре. Йому приїхав на допомогу Т-57 Heavy, і вони ніби зараз впораються зі всім. Але ось у нас уже піджимають під базу Суперкіні Чіфтей. Але якщо чесно, якісь у них проблеми там страшні, щось їх там Centurion Action X максимально сильно зневажає, так сказати, можна, бо так воно і є. Один Центуріон і гриль тримають зараз захист на базі. Ну що, Леопард, трішки мимо. Ну і ми в камінь кинули. 1-1 будемо рахувати. 5-8. Ми вже програємо 5-8. Нічого хорошого це нам не обіцяє, як мені здається. Ось там наша Артулічка малесенька їздить, катає. В ліс по гриби, напевно, їздив чи що. Невже ти будеш тут зараз снайперити? Можливо й буде, можливо й буде, друзі. Він просто стане і буде зараз чекати. Чекати хорошої нагоди, коли приїде, напевно, сюди Мантікора. Ну, я не знаю, чи потрібно ставати в цю позицію, адже ну, ось ти даєш один леопарду, леопард заїжджає вже на гору зараз. Ну, хоча він бачить, що прога в нього, звичайно, є на прикритті, але все одно його зараз тут можуть затиснути. Фош 155 заїжджає вже з центру. Трішки соромиться, звичайно, свого фоша, але я думаю, що час настане, коли йому можна буде заїхати. Ніхто не кликав цього непроханого гостя. Ось і він вже піднімається. Наш головний герой не хоче наближатися, адже тоді з балкону по нам зможе леопард накидати. Робити нам максимально боляче, і фош кидає в ягу надзвичайно велику кількість хітпойнтів. Бідолашка, бідна яга. Як вона там зараз потерпає?
Ну що, треба їхати до Леопарда. Я думаю, що от мантікори тут немає. Ось вона на центрі зараз засвітилася. І якби ж знав це наш головний герой раніше, якби ж він це знав. Ну що, ворожий леопард взагалі не нарізає так. В нього немає розуміння, хто в нього стріляє, тому що він ніби не побачив нас. Сліпенький чи що? Якось так. Ох, як пощастило щойно, що мантікору забрали. І в гриля потрібно фугас засаджувати. Давай. Ми в тебе віримо. Ми всі, хто зараз на стрімі, вірять в тебе, друже. 41 хітпойнт. А ось і гриль показався. Ось і гриль. Прямо в рубку на 567. Топ. І знову танкує. Як він двічі вже в цій катці щось танкує. І це щось неймовірне. Як можна на леопарді щось дотанканути? Ну ми то розуміємо, що це фарт, але все ж таки. Двічі. Це вже якась закономірність. Серйозно? Серйозно? Третій рикошет? Третій рикошет? Це якась фантастика. Та ні, такого не буває. Чіфтейн, якщо він встигне під'їхати, в нас будуть проблеми. Не ризикує, не ризикує забирати Чіфтейна, їде все-таки Фоша. Бачата забрав. Фантастика, вони просто його оточують. Вони просто його оточують. І він встигнув закадешитися швидше, чим Фош розвернув на нього свою гармату. Це просто щось неймовірне. Забирає Чіфтейна і залишається одна артилерія. Він забрав 8 танків. Який чудовий в кінці розбір супротивників. І арта їде в ангар. Фантастика. Чудовий бій. Так, небагато настріляв, але ж який в кінці вийшов чудовий Колобанов. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки КТС. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин КТС у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Ну що, подивимось результати бою. Капець. Це капець. 9 танків поїхало в ангар від пострілу нашого головного героя. Ну що ж, отримав він Колобанова, медаль Паскучі, Редлі Волтерса. Фантастика. 5200 настріляв, небагато, але зате 9 танків 10 рівня поїхали в ангар саме після його останнього пострілу. Навіть в плюс 90 тисяч кредитів. Якась місія виконалась на 50, стандарт, напевно, щоденна. Ось так. Ось так, друзі, всім дякую. Хто був зі мною на цьому реплеї, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом.